Добрий день, мої любі леви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень із 17 по 23 лютого 2025 року. Розклад я буду робити на класичній колоді Таро. Також є поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі, старші аркани, на яких подивимось, чи здійсниться бажання, і колода, яка називається «Таракани в голові». І так, я буду робити розклад для вас, любі леви, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програти для усіх однаково не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, мій номер телефончику в опису під відео. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує левів на наступному тижні з 17 по 23 лютого 2025 року. Події для левів на наступний тиждень. Енергії, в яких пройде наступний тиждень для левів із 17 по 23 лютого 2025 року. І так, леви на наступному тижні. Починаємо. Особиста енергія для левів, основна енергія для левів на наступний тиждень. Особисте життя. Далі. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Що або хто буде допомагати левам на наступному тижні? Що або хто буде заважати левам на наступному тижні? Так, давайте подивимось поради та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для левів на наступний тиждень з 17 по 23 лютого 2025 року. Порада та попередження для левів на наступний тиждень. Порада. Попередження. І так, подивимось, чи здійсниться бажання левів. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання левів і коли воно здійсниться.
І давайте подивимось, які тараканчики в голові будуть у левів на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові будуть керувати парадом у левів на наступному тижні. Які таракани в голові будуть керувати парадом у левів на наступному тижні. І так, таракани в голові у левів. Один тараканчик і другий тараканчик. Двох досить. Ще в мене є такі метафоричні карти становлення душі та мудрість серця, на яких ми подивимося для вас поради в більш духовному плані на наступний тиждень. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала чудова карта «Десятка пентаклів». Ну, карта ця говорить, що основа вашого благополуччя в міцних стосунках із близькими людьми. По цій карті ви задоволені як фінансовим становищем, так і спілкуванням з оточуючими. Навколо вас вірні друзі, люблячі та дбайливі рідні люди, чуйні колеги, готові за першим покликом надати посильну допомогу, порадою та справою. Ваші вершини так би й залишились непокореними, якби не відчувалось поряд надійне плече. Значить, по цій карті карта ця предрікає прихід періоду багатства, благополуччя, стабільності та впевненості у завтрашньому дні. Людина перебуває або скоро буде на вершині успіхів, заробітків, поваги та доступних можливостей. Золотий час надійності та матеріального благополуччя у житті, заснованого на підтримці близьких людей, багатство, міцна родина, внутрішня гармонія, задоволення. Ви по праву займаєте високе становище в суспільстві, користуєтеся заслуженим авторитетом, отримуєте прибуток і все це на тлі глибоких і ніжних взаємин у сім'ї, що дає вам впевненість повноту життя та захист. Можливо, карта віщує отримання землі, грошей чи майна у спадок, довічної ренти чи щедрого подарунку від близьких людей. Це їхній внесок у ваш добробут. Прийміть із вдячністю та використовуйте розумно. Отакі ось гарні енергії у вас, основні енергії на наступному тижні будуть дуже гарні. Успіх в роботі, успіх в особистому житті. І основна карта, ця карта говорить, що основна цінність у вашому житті – це ваша сім'я. Підтримуйте з ними зв'язки, і вони завжди підставлять вам надійне плече. І так, кохання. В якості кохання нам випав старший аркан «Закохані». Тоже чудова карта в якості особистого життя. По цій карті проходять споріднені душі та кармічні зв'язки. Наприклад, як елемент залучення протилежностей, як протилежності притягуються, говорять. Сумісність на ментальному, філософському та чисто фізичному рівні. Цінуйте почуття тут і зараз. Вибір робіть серцем. Джерело щастя і радості криється іменно в сім'ї. Карта традиційно пов'язана із шлюбом та союзами. Хто знаходиться в пошуку, пошук буде успішний по цій карті. Закоханість, зачарованість, притяжіння, насолода, задоволення від людини, конфетно-букетний етап, пік чуттєвості і страсті у парі. Сім'я робиться серцем, вибір робиться серцем, кармічні зв'язки. От. Ну, як я вже говорила, що джерело радості і щастя криється в сім'ї. Так що от такі у вас в особистому житті чудові енергії. Далі. Робота. От в якості роботи нам випала десятка жезлів. Це, звичайно, не така вже легка карта, тому що це карта тяжкої праці. От. Але вона предрікає успіх і благополуччя. Але це досягнуто дуже високою ціною. Людина трудоголік, з горою обов'язків, працює цілодобово, вигорає на роботі і вже не радий нічому по цій карті.
От. Великі амбіції не тільки дозволили піднятися на наступний щабель і досягти кар'єрного зростання та високих доходів, а й принесла додаткову відповідальність, що перетворилася на непосильний тягар зобов'язань. Допомога від колег відсутня по цій карті, тому доведеться задіяти всю свою внутрішню силу та наполегливість, щоб вистояти у цій тяжкій ситуації, не втративши повагу, репутацію та гроші. Ви потребуєте відпочинку, мудрої поради і переоцінки життєвих цінностей. Також спілкування з близькими людьми. От. Карта радить поділити свої обов'язки, свою ношу оцю тяжку на роботі між колегами, вдома між рідними та близькими. Тому що він, бідний, вже йде, і, як бачите, за цими жезлами він дороги не бачить. Він може не донести до оцього будиночку свою ношу. Йому доведеться або звалитися з ніг, або залишити частину своїх жезлів на обочині. Тому краще знайдіть собі помічників і поділіться своєю ношею. Тим більше у вас така чудова підтримка від сім'ї буде. <coughs> Вибачаюсь. І так, фінансовий стан. Королева мечів. Як я завжди говорю, де ви бачили бідних королев. І, значить, в якості фінансів випала королева. Значить, про що говорить ця карта? Що фінансове становище досить стабільне. Ви відповідально ставитесь до своїх фінансових витрат. Відповідаєте за свої фінансові результати і ні від кого не залежите у матеріальному плані. Вмієте розумно витрачати гроші і вірно планувати бюджет. Тому фінансовий стан у вас добрий на наступному тижні, леви. Стан здоров'я. А от стан здоров'я по королю мечів. І хоча по королю мечів проходить високий больовий поріг, сильна енергетика, організм добре протистоїть хворобам. Однак є ризик перевтоми.
Тому тут проходить ще й в якості попередження такі хвороби, як, по-перше, мечі – це стихія повітря, це застудні захворювання, простуди, синусити, транзиліти, ларингіти, бронхіти, ну, одним словом, простудні, все, що зв'язано з дихальною системою. Запалення суглобів може бути, от, остеоартрози, ну і так далі по цій схемі. А також може бути, так як це мечі, біль ріжучий, колючий. Можливо, навіть буде необхідність звернутися до лікаря, а можливо, й операцію робити. Тому, якщо щось болить, краще зарані обратитись до лікаря і не чекати, коли це вже вийде у більш тяжку форму. От. Отакий ось для вас прогноз в плані здоров'я і попередження. Бережіть своє здоров'я, це одна з основних наших цінностей. Що або хто буде допомагати нам? Допомагати нам буде король Пентаклів. Це багатий чоловік, який може допомогти фінансово і мудрою порадою. Це, можливо, це ваші родичі, тому що ось якраз саме рідня у вас стоїть, як говориться, в захисту і в допомозі. От, можливо, це хтось із ваших родичів, а можливо, дуже близький, гарний знайомий. Хрещений батько може бути по цій карті. От хтось з таких от людей може вам допомогти як порадою, так і в працю вас розгрузити, і фінансово може допомогти, хоча фінансовий стан у вас добрий. Що буде заважати? А заважає дев'ятка мечів. От. Дев'ятка мечів – це карта надуманих страхів. От вона закрила очі, ця баришня, і боїться всього. А насправді всі ці мечі вона придумала сама, всі ці мечі, всі ці страхи у неї в голові. Вона, як говориться, роздуває із мухи слона. От. Не треба закривати очі. Відкривайте очі, відкривайте очі, розділіть оці жезли між те, щоб ви бачили, куди ви рухаєтесь. Відкривайте очі, включайте розум, логіку і дійте. Саме ваш страх, можливо, страх, що ніхто краще вас не зробить цю роботу. Але такого не може бути. І не потрібно її робити краще вас. Просто потрібно робити так, як ви, і підтримати вас, і допомогти. Тому немає чого боятися. От, будь ласка, відкривайте очі, включайте логіку, розум і дійте далі.
І так, порада від Всесвіту для вас, любі леви. Активно розвивайтесь, будьте амбіційні. Ну, я дивлюсь, амбіцій у вас, слава Богу, достатньо. Просто не бійтесь і розвивайтесь далі. Попередження. Не сумуйте і не плекайте свої переживання. Ось вам і від Всесвіту таке попередження. Не плекайте свої переживання, не накручуйте себе. І так, давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання, леви. Старший аркан повішений говорить, що ваше бажання протягом року не здійсниться, навіть якщо ви будете чимось жертвувати заради його досягнення. Воно зависне, а можливо, ну, процес, який проходить для здійснення вашого бажання, зависне, а можливо, і навіть зупиниться. Раніше, чим через рік, це бажання не здійсниться, на жаль. Давайте подивимось ваших тараканчиків в голові. І так, перший тараканчик – забиваш. Будете, у вас забивчивость буде на наступному тижні, можливо, щось важливе можете забути, так що сконцентруйтеся. І другий тараканчик – різкун. Будете ризикувати. Ну, як сказати, ризик завжди буває оправданий. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Але все-таки краще побережіть себе. Краще не ризикуйте, а розділіть свої обов'язки між друзями. Не тягніть, тому що ви просто, ця втома може звалити вас з ніг. Перенапруження, професійне вигорання буде, тому не ризикуйте. Підійдіть до питання більш комунікабельно, більш отак. І так, давайте подивимось метафоричні карти. І перше, що вам потрібно усвідомити на наступному тижні для перетворення, росту та становлення вашої душі. Що потрібно усвідомити левам на наступному тижні з 17 по 23 лютого для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі. І так, що потрібно усвідомити левам? А усвідомити вам потрібно, що руйнує ваше життя.
Подумайте, будь ласка, ось розбита тарілка. І ви не знаєте, що саме руйнує ваше життя. Ви думаєте, що цей медведик, який лежить отут на тарілочці, роздавив її. А насправді ось лідокол, який її руйнує нас на самому ділі. Тому, будь ласка, усвідомте, що саме руйнує ваше життя, що саме заважає. Можливо, ця ваша впертість, оце є те саме, що я сам, ніхто краще мене чи так, як я, не зробить, заважає вам на наступному тижні, руйнує ваше життя. І давайте подивимося, яку мудрість потрібно усвідомити левам на наступному тижні. І так, яку мудрість серця потрібно усвідомити левам на наступному тижні? Мудрість серця для левів на наступний тиждень. Такий ось мужчина з пташкою. Давайте почитаємо. Мудрість дарує людині мужність бути собою, дарує любов, яка нічого не страшиться. Не час нас лікує, лікує нас любов. Отак от. Любов лікує нас, підтримує і дарує мужність, нічого не страшиться. Отака мудрість повинна відкритися для вас, любі леви, на наступний тиждень. Любов – це є основа всього. І так, отакий ось розклад у мене получився для вас, любі друзі. Вітаю вас, дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!